Слава Господу! Прекрасний псалом, сестри заспівали. Как много в мире есть дорог широких. І в приспіві такі слова: «Ти сам веди, ти сам веди меня узкой тропою». Можливо, ще небагато залишилося йти. Ну, це знає тільки один Господь. Слава Йому! Я слухав, як розказував перший брат свідчення, як Бог оздоровив його хребет. І ви знаєте, так згадав я собі, так сиджу і згадую минулий тиждень, і в середу ми мали молитву за хрещення Духом Святим нашої молоді, підростків. І коли ми стояли, молилися довго, і в мене так, коли я довго стою на одному місці, і починає боліти хребет, і воно десь нерв защемлює нерв і тягне ногу ліву. І коли ми довго стояли і молилися, і почав сильно боліти хребет, і ногу тягнути. І я так, мені переважно треба трошки пройтися, щоб воно якби відпустило. І я так стою на молитві, ми молимося, кличемо до Бога, і я кажу: Боже, забери цю біль, я не хочу йти. І я хочу залишатися тут на молитві, треба молитися. І ви знаєте, я так кілька разів візвав до Бога, і просто я відчув, що Бог забрав біль, слава Господу. І знаєте, так брат свідчить тут, я сиджу собі, згадую цілий цей тиждень минулий, та мене ні разу не болів хребет. Думаю, треба засвідчити для слави Божої. Великий Господь, слава нашому Господу. Він є серед нас. Господь сьогодні до нас говорить, до церкви. Я собі останніми днями роздумував, що таке є церква. Ви знаєте, є багато на землі різних організацій. Є організація ООН, Організація Об'єднаних Націй, які вирішують багато питань, і вони збираються. І ті люди, які належать до цієї організації, вони, можливо, пишаються тим, що вони мають привілей, якби належати до цієї організації і бути, знаходитися в цьому залі, де є зібрання ООН. Є Європейський парламент в Брюсселі. І також ці люди, які належать до цього парламенту, вони також пишаються тим, що вони належать туди, і вони можуть збиратися там, вони можуть війти в цей зал. І якась інша людина, вона не може зайти туди. В Америці є, я не знаю, всієї, значить, всіх ступеньок влади, але знаю, що є верхня палата, є нижня палата, так?
І ті люди, які там знаходяться, вони також якось пишаються тим, що вони можуть бути учасниками там, що вони можуть війти в цей зал, що вони можуть проголосувати за якісь питання, за якісь рішення можуть прийняти. І всі ці організації і багато інших, вони приймають різні закони. І, на жаль, не завжди вони приймають ті закони, які угодні Богові. Но на землі існує, можна сказати, так як скажу таким словом, організація – це Церква Христова, це є Божа організація. Це є Божа організація, Церква Христова. І Біблія говорить, що це є стовп і підвалина істини. Це не просто є організація, яка приймає якісь правильні рішення. Це є стовп і підвалина, тобто основа істини, істини Божої. Істини цього Бога, який сотворив небо і землю, який сказав і сталося, який повелів і зробилося Словом Своїм. І ми сьогодні являємося церквою Ісуса Христа. Слава нашому Господу! І ми сьогодні повинні тішитися тим, утішатися нашим Господом і хвалитися нашим Богом. І зібравшись на це місце, ми повинні славити нашого Господа, що ми належимо до Божої організації. І якщо би не було церкви Христової на землі, сьогодні ті всі організації, які я перерахував, і ті всі решти, які я не перерахував і навіть не знаю, вони би перестали існувати, якщо би не було на землі церкви Ісуса Христа. Сьогодні вони сидять в своїх парламентах, вони приймають якісь рішення, щось голосують, щось рішають. Вони думають, що так багато всього рішають. Но вони тільки сьогодні живуть через те, що церква Христова ще є на цій землі. І ми не раз можемо бути байдужими до наших зібрань. Ну, прийшли, то прийшли, не прийшли, то не прийшли. Невелике діло, на другий раз прийдемо. Церква – це є організація Божа. Це є найголовніша установа на планеті Земля. І ми на цьому місці для того, щоб славити Господа. І все, що відбувається на цьому місці, все, як у нас тут написано, все для слави Божої. Слава Йому! Я буду читати з книги пророка Ісаї 6 розділу з першого вірша. Книга пророка Ісаї, 6 розділ, з першого вірша такі слова.
Року смерти царя Озії бачив я Господа, що сидів на високому та піднесеному престолі, а кінці одежі його переповнювали храм. Серафими стояли зверху його по шість крил у кожного, двома закривали обличчя своє, двома закривали ноги свої, а двома літав. І кликав один до одного і говорив: «Свят, свят, свят Господь Саваот, уся земля повна слави Його». І захиталися чопи пороги від голосу того, хто кликав, а храм переповнився димом. Тоді я сказав: горе мені, бо я занапащений, бо я чоловік нечистоустий і сиджу посеред народу нечистоустого, а очі мої бачили царя Господа Саваота. До цього місця наразі. Року смерти царя Озії, каже Ісая, бачив я Господа. Ви знаєте, бувають моменти в житті, коли ми йдемо до якогось часу, до якогось моменту, до якогось дня, до якоїсь години і хвилини. Буває, щось відбувається. От в Ізраїлі помер цар Озія. І Ісая кличе до Господа. А що далі? Буває, щось відбувається, а що далі? І ми думаємо, а як буде далі? От ми якось йшли, ми привикаємо до нашого устрою, ми привикаємо до нашого графіку, schedule по-англійськи. Скажімо, ми привикаємо до цього, до нашого ритму життя. І коли стається якийсь поворот, коли стається якась переміна, серйозна зміна, ми задаємо собі запитання, а як далі? Я не був разом з вами ще тоді, коли почався ковід. Но я пам'ятаю цей момент, коли ми зібралися з братями, щоб провести зібрання там в Портленді, і коли нам потрібно було ставати за кафедру і проповідувати в порожній зал. Ми думали, а що далі? А як буде далі? Я хочу, щоб ми зараз зосередилися на цьому місці Писання і щоб ми вникнули в це Писання, в ці слова, щоб ми вникнули в це положення пророка Ісаї. Він недаром пише, що року смерти царя Озії.
Бачив я Господа. І от він думав, а що далі? Озія помер. Як буде далі? І ми з братями стояли за кафедрою і проповідали порожній зал. Ми також думали, а як буде далі? І багато подій ми вже пережили в нашому житті. Ми можемо вернутися в наше минуле і згадати, де були такі моменти в житті, що ми думали, а що далі? Де була зупинка в нашому житті, і ми думали, ми не знали, як далі. Як далі жити, як далі поступати, як далі буде. Ісая шукає Господа. Він каже, в рік смерті царя Озії бачив я Господа. І от в такі моменти, коли ти не знаєш, а як далі? Як потрібно побачити Господа? Як потрібно побачити direction, напрямок Божий? А як далі? Відбулася така ситуація. Ми прийшли до такої точки нашого життя, а як далі? Потрібно бачити Господа. І він каже, я побачив Господа. І от він описує, якого він Господа побачив. Що сидів на високому та піднесеному престолі, а кінці одеж його переповнювали храм. Тобто він побачив Господа, який наповняє все, який сидить на високому і піднесеному престолі, а одежі його переповнювали весь храм. Що це можна зрозуміти з цих слів? Не раз ми дивимося на наші проблеми, вони такі великі стають, вони такі високі стають. Вони такі перед нами стають, що ми не можемо перейти, ми не знаємо, як далі. Но коли ми шукаємо Господа, коли приходить Господь, коли приходить Божа присутність, ми починаємо бачити великого Бога. Ми починаємо бачити Бога на престолі. Ми починаємо бачити Бога, якого ризи всі наповнюють весь храм. Вони наповнюють всі куточки нашого життя. Біблія говорить, що ви храм Духа Святого, тобто ми храм Духа Святого. Слово Боже також говорить, що ми ним живемо, ми ним рухаємося. Народ ми його, так говорить Біблія. І це не залежить, чи ти зараз відчуваєш Господа, чи ти не відчуваєш Бога, Він рядом біля тебе. Біблія говорить, що Він так близько, як відкрити уста, такий близький Бог.
Не раз серце наше закрите, а Бог близько. І Він наповняє все життя. І ми не раз думаємо, що якісь частини нашого життя, якісь потаємні комнати, вони заховані від Бога, і Бог їх не бачить. Но ризи Господні, вони наповнюють весь храм. Вони наповнюють всю вселенну. Бог наповнює всю планету Земля. І все, що дихає, дихає Божим Духом, дихає Господом, Божою силою. Без нього ніщо не може дихати. Без нього ніщо не може існувати. Все і у всьому Бог. Церква Ісуса Христа. Як нам потрібно бачити Бога на престолі? Як нам потрібно бачити, що Він наповняє наше життя? Як сьогодні брат говорив, що за іншого брата, що він оцінив, коли в нього було проблеми з кишечником чи желудком, і, значить, він тоді оцінив, що він може споживати по милості Божій. Біблія говорить, хто спроможен їсти без нього. Буде перед тобою найкраща, найулюбленіша їжа твоя на твоєму столі. Но якщо Бог не дасть тобі здоров'я, ти не з'їш її. Ти не з'їш ні одної ложки. Якщо Бог не дасть милість тобі і мені. Нам потрібно бачити Бога. Нам потрібно бачити Бога. І він описує, серафими стояли зверху його по шість крил, у кожного двома закривав обличчя своє, двома закривав ноги свої, а двома літав. Сьогодні народ Божий може прийти перед Боже лице напівголим. Ангели перед славою Божою закривають лице своє, закривають ноги свої. І говорять: свят, свят, свят Господь Саваот, і вся земля повна слави Його. О, народ Божий, як сьогодні потрібно побачити Бога! Як потрібно зрозуміти, що Він наповняє все і немає потаємної комнати, де би заховався ти від Нього. Давид каже, куди я від Духа Твого піду? І він перераховує або туди, або туди. Нікуди я не втечу від Духа Твого. Він наповняє все. Слава Йому! Ми повинні розуміти, коли ми приходимо на це місце, ми приходимо перед Боже лице. Ми найголовніша установа на планеті Земля, установа Божа, церква Ісуса Христа. І доки ще церква на землі, ще сьогодні ті грішники, блудники, перелюбники, вони ходять ще і ще роблять свої справи, ще мають час. Но коли Бог забере церкву свою, Всі ті стихії, все це, що Бог призначив чаші гніву, вони будуть вилиті на цю землю. Дорогий брат, дорога сестро, ціни сьогодні тим, що ти є дитина Божа, що тебе Бог назвав своїм, своєю. Слава Господу! І захиталися чопи порогів від голосу того, хто кликав, а храм переповнився димом. Коли Бог починає говорити, все хитається. Це є сила Божа. Ми приходимо на це місце, так. Ми слухаємо Слово Боже. Браття проповідують, Слово Боже через Дух Святий торкається нашого серця. Но Бог проявляє Слово своє, скажімо, в різній мірі сили. В різній мірі сили. І якщо би Бог проявив трошки більшу свою силу, то Біблія говорить також про те, що грішники не можуть устояти в зборі праведних. Якщо ти знаєш, що ти грішиш і приходиш на зібрання, і ти думаєш, в тебе є потаємні місця, які Бог не знає, то ти ще знаходишся на цьому місці через те, що Бог ще не таку силу ізливає. І як Бог почне більшу силу ізливати, і Бог почне голосніше говорити, починається все хитатися. Все починає хитатися. Коли Бог починає голосніше говорити. Но сьогодні Бог говорить з милістю. Бог говорить з милістю. І ми не знаємо, в який час, як Бог буде говорити. Бог по-різному говорить. Тоді я сказав: горе мені, бо я занапащений. Бо я чоловік нечистоустий і сиджу посеред народу нечистоустого, а очі мої бачили царя, Господа Саваота. От коли приходить Господь, тоді ми починаємо бачити себе. Ми починаємо бачити свою внутрішність, ми починаємо бачити своє серце. І ми починаємо бачити довкола тих людей, які оточують нас. Ми починаємо більше бачити. Тоді, коли Бог приходить. Коли ми не бачимо слави Божої, ми думаємо, що щось можна заховати, що щось не видно. Але коли приходить Бог, це не наче якби хтось прожектор включив великий. І все починає бути видно. Тоді все видно, коли приходить Господь.
Я розумію те, що сьогодні час, коли нам треба кликати, коли нам треба шукати Господа. І тут далі написано, 6-й вірш, «І прилетів до мене один з серафимів, а в руці його вугіль розпалений, якого він узяв щипцями з над жертівника. І він доторкнувся до уст моїх та й сказав: ось доторкнулося це до твоїх уст, і відійшло беззаконня твоє, і гріх твій окуплений». Тоді в цей час ангел Господній, він взяв розжарене вугілля і доторкнувся до уст Ісаї. І сказав: це доторкнулося до уст твоїх, ти очищений. Сьогодні є кров Ісуса Христа. Сьогодні є жертва Ісуса Христа, через яку ми можемо бути чистими. Якщо Слово Господнє і Дух Святий докоряє чиєсь серце на цьому місці, знай, що є кров Ісуса Христа, яка очищає від всякого гріха. Від усякого гріха. Який би гріх ти не зробив, є кров Ісуса Христа, яка сьогодні може очистити тебе. Молодь дорога, є кров Ісуса Христа. Не сидіть на цьому місці просто так. Бо сьогодні п'ятниця, 7 година, ми прийшли в зібрання, до 9 будемо, 9 ми будемо розходитися. Ні. Церква Ісуса Христа. Тут вирішується доля. Бог не раз людині дає час. І ніхто не знає нашого часу. Ніхто не знає, скільки Бог відміряв. Ніхто цього не знає. Ніхто цього не знає. 55 розділ Ісаї, 6 вірш. Шукайте Господа, доки можна знайти Його. Кличте Його, як Він близько. Хай безбожний покине дорогу свою, а круті свої задуми, і хай до Господа звернеться. І Його Він помилує, і до нашого Бога, бо Він пробачає багато. Шукайте Господа, доки можна знайти Його. Тобто прийде один час, прийде один день, коли вже не можна буде знайти Господа. Біблія нам говорить, що частково сталося ожорсточення в Ізраїлі. Ізраїль не прийняв Месію Ісуса Христа.
І благодать Божа, вона обернена до язичників, тобто до нас з вами. Ми походимо в наших поколіннях від язичників, від язичницьких народів. Може, хтось є з євреїв, я не знаю. Но в основному ми з язичницьких народів походимо. І через те, що Ізраїль не прийняв Месію, до нас повернена благодать. І Біблія також говорить, що завжди, що це вічно не буде так. Війде повне число язичників в церкву Божу, і благодать буде забрана від язичників. І, на жаль, ми не знаємо ні дня, ні години, коли благодать від язичників буде забрана і віддасться Ізраїлю. Ми не знаємо цього. Ми не можемо цього знати. Так говорить Біблія. Шукайте Господа, доки можна знайти Його. Сьогодні ти на зібранні, сьогодні ти чуєш Слово Боже. Шукай сьогодні Господа. Сьогодні Бог торкається твого серця, кайся перед Божим лицем. Є кров Ісуса Христа, яка може очистити, яка хоче очистити. Ісус хоче очистити і освятити тебе і мене, кожного із нас, щоб ми були чисті. Хай безбожний покине дорогу свою. Вдумаємося в ті слова. Не раз людина так, вона хоче знайти Господа, але вона не хоче покинути безбожних доріг. Вона хоче знайти Господа, але крутій не хоче полишити свої задуми, свої крутійства. Чи ви зауважили, бувають такі випадки, що ти можеш говорити з віруючою людиною, але в тій мові стільки, стільки крутих доріг, стільки слів крутих, що ти не можеш розібратися, де він говорить істину, а де неправда. Так заплутані ті дороги. То Господь говорить такі слова: хай безбожник покине дорогу свою. Якщо ти хочеш знайти Господа, покинь дорогу безбожну. Якщо ти ходиш тими місцями, де Бога немає, це є безбожна дорога. Якщо ти йдеш на цю дорогу, де Ісус би не пішов, це безбожна дорога. Покинь цю дорогу. Якщо ти на цьому місці хочеш знайти Господа, але у тебе немає думки, що ти покинеш безбожну дорогу, не надійся, що ти знайдеш Господа. Якщо крутій не збирається покидати своїх думок, своїх кривих доріг і хоче знайти Господа, не надійся знайти Господа. Не знайдеш Господа. Зараз потрібно прийняти рішення, я залишу всякі круті дороги. Замисли, хитромудрі. Я залишу. Я хочу знайти Господа. Я хочу знайти Господа. Браття, ми деколи, знаєте, оті круті дороги, ми деколи співставляємо з єврейською мудрістю. Ми думаємо, що в нас є мудрість єврейська. Ну там є трошки границя.
Є дороги круті, а є мудрість, яку Бог дав євреям. І нам також Він дає. Но в єврейській мудрості немає крутізни і немає брехні. А круті задуми свої, і хай до Господа звернеться, і його Він помилує, і до нашого Бога, бо Він пробачає багато. Бог пробачає багато. Чуєте? Бог пробачає багато. І читаю останні кілька віршів з об'явлення Івана Богослова. Це і 22 розділ, 7 вірш, 12, 13 і 14 вірші. Ото незабаром приходжу. Блаженний, хто зберігає пророчі слова цієї книги. І 12 вірш. Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Я Альфа й Омега, перший і останній, початок і кінець. Блаженні, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і війти брамами в місто. Ще раз читаю цей останній вірш. Вдумаймося уважно. Блаженні, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і війти брамами в місто. Слава нашому Господу! Настане один день, коли церква, ми разом з вами, дорогі мої браті і сестри, омиті кров'ю Ісуса Христа, ми війдемо брамами в Новий Єрусалим, в місто Бога живого, де не буде горя, де не буде плачу, де не буде ніякого обману, де ніщо нечисте туди не війде і нічого нечисте там не буде панувати і не буде жити там, нічого нечисте. Но там будуть викуплені діти Божі, в яких чисте серце, блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Перед нами молитва. Ми стаємо на наші коліна. Ми будемо кликати до нашого Господа. Ми будемо йому дякувати. Ангели на небі, я читав, що вони говорять: свят, свят, свят Господь Саваот. Вони день і ніч славлять Господа. Сьогодні церква Ісуса Христа, вона не повинна мовчати. Вона повинна підняти свій голос, вона повинна славити Бога за те, що ти і я, ми живі і здорові. Ми прийшли на це місце. І милість сьогодні, чуєте, завтра милість буде Божа знову, якщо Бог дозволить нам жити. Но сьогодні, зараз милість Божа над тобою і наді мною, що ти на цьому місці, ти слухаєш ці слова життя, ти можеш співати і ти можеш відкривати свої уста і кликати до Царя До того царя, який є цар над царями і пан над панами. Без appointment ів не потрібно дзвонити, не потрібно назначати. Сьогодні, зараз в тебе є appointment з Богом, Бог тебе почує, відкривай свої уста. Бог каже, відкрий свої уста. А я наповню, дорога молодь, відкрийте свої уста, закрийте свої телефони зараз, закрийте, відложіть в сторону, відкрийте свої уста. Скажіть до Господа те, що в вашому серці, те, що вас болить. Розкажіть йому, який гріх вас гнітить. Бог звільнить вас, Бог омиє кров'ю своєю. Ви будете святі, ви будете чисті, ви будете радісні, вам буде добре. Браті і сестри, хай Бог благословить всіх нас, хай Бог благословить наші дома, наші сім'ї. Наша церква складається з хороших сімей. У нас є дуже багато добрих сімей, дуже багато хороших дітей, які люблять Бога. Будемо шукати Господа. Нехай ніякий гріх він не має місця в нашому житті. Йому слава на вічні віки. Амінь.